Конституція дозволяє це робити? Дозволяє. А в чому вопрос?
Значить, крім Конституції, є багато інших законів, котрі можуть дозволяти або забороняти.
Так в чому питання до цих людей? Ну, в чому питання до цих людей? Ну, є у них бажання, хай, хай одружуються, хай живуть. Ну, в чому питання є до них?
Почекайте. Згідно з Конституцією, почекайте.
Не треба їх чіпати.
А тепер я скажу, але ви мене послухайте. Щоб послухати, треба ж помовчати.
<laughs> Я подожду, конечно.
Так ось, поки ви наливаєте, я вам скажу. Значить, згідно з Конституцією, шлюб – це стосунки між чоловіком та жінкою. Звичайно, про орієнтацію ніхто не запитує. Тобто може бути таке, що педераст одружиться з лесбійкою.
Згідно Конституції України.
Ось, але, але, наприклад, два педерасти одружитися не можуть, розумієте?